Всім привіт! І в цьому уроці ми будемо говорити про біржі, а саме про те, як зареєструватися, як пройти верифікацію, як закинути гроші на біржу, які є нюанси в P два P, як купувати криптовалюту, продавати і як виводити її назад собі на карту. Тому полетіли. Отже, сам процес реєстрації на біржі досить стандартний, вам потрібна пошта, пароль, на нього приходить код, я думаю, це ми можемо пропустити, всі з цим вже стикалися. Далі є момент верифікації. Як тільки ви зареєструєтесь на біржі, вам одразу ж буде спливаюче вікно про те, що потрібно пройти верифікацію, ви її проходите. Які можуть бути нюанси? Якщо ви знаходитесь, наприклад, у Європі і зареєструєтесь на європейські документи, то можуть бути певні обмеження в функціоналі біржі. Тому раджу реєструватися на українські документи і жодних проблем не буде. Ось тут ви можете подивитися ще раз картинка людинки, далі верифікація особи, і тут побачите кнопку «Пройти верифікацію». Теж все досить просто, і там за декілька хвилин вам мають схвалити верифікацію. Далі нам потрібно зробити депозит на платформу. Ліворуч вгорі в нас є кнопка «Купити криптовалюту». І можемо перейти в розділ «Швидка купівля-продаж». Цей розділ підходить для людей, які знаходяться за кордоном. Ви можете напряму з картки закидати гроші на платформу, бо якщо ви знаходитесь в Україні, то відколи розпочалась війна, цей функціонал обмежений і ми будемо користуватися іншим способом. Отже, вгорі ви обираєте, яка валюта у вас, нехай це буде в нас польська злота, P L N. Вгорі ви пишете, яку суму хочете закинути, наприклад, сто злотих. І внизу вам одразу конвертує, скільки приблизно доларів це ви отримуєте. Обираєте спосіб оплати, дебетова картка Apple Pay, Google Pay, теж все без проблем, е, працює, натискаєте «Підтвердити» і далі купити U S D T. Відповідно, в себе в телефоні в банку підтверджуєте цей платіж і протягом декількох хвилин вам ці U S D T зарахуються на платформу. Якщо ж ви знаходитесь в Україні, тоді вам потрібно переключитись на вкладку P два P, або з цього поля також одразу можна перейти на P два P торгівлю. Далі в цьому вікні, якщо ми хочемо закинути кошти на платформу, ми тут обираємо поле «Купівля», обираємо U S D T, валюта в нас буде гривня, спосіб оплати. Тут нам потрібно обрати банк, з якого нам буде зручно оплатити. Наприклад, це буде Монобанк. Обираємо. І далі нам пішов список продавців. Тобто сприймайте, що це як в нас є обмінники валют, або там раніше на ринках, наприклад, були валютчики, ви підходили і питали, по якому курсу там долар, євро, злото і так далі. В цілому все те саме, тільки нам вже не потрібно підходити питати, ми одразу бачимо, по якому курсу нам пропонують купити чи продати U S D T.
Отже, тут я можу одразу написати суму, яку я хочу закинути. Наприклад, давайте чотири тисячі гривень, плюс-мінус це буде там під сто доларів. І я бачу одразу список, ще раз, продавців і яку кількість ордерів вони виконали. Я одразу дивлюся, що було якнайбільше ордерів. Наприклад, тут є людина, в якої триста п'ять ордерів, дев'яносто три відсотки було успішно виконано. В цілому це нормальне співвідношення. Він може бути менше, бо, наприклад, якщо людина розпочала процес ось цього P два P переказу, але передумала, це також буде мінусувати цей відсоток, тобто це не завжди провина продавця. дев'яносто сім відсотків успішних, тобто схвалених відгуків, і протягом п'ятнадцяти хвилин в середньому маємо ми здійснити переказ. Я натискаю далі кнопку «Купівля ю ес ді ти», і тут ще раз дублюється. Реквізити для оплати надсилаю в чат, якщо присутня комісія з боку вашого банку, вона на вас, приймаю і далі пішов список банків. Тобто ви уважно читаєте ось ці умови, і якщо вони вам підходять, то ви рухаєтеся далі. Наприклад, ви пишете, що я хочу сплатити чотири тисячі гривень, ви отримаєте вісімдесят дев'ять доларів. Спосіб оплати Монобанк, тобто ви зі свого Монобанку будете робити переказ на його Монобанк. Тут натискаєте галочку і натискаєте «Купівля ю ес ді ти». В даному вікні ми вже бачимо ще раз дублювання нашого ордеру, ми платимо чотири тисячі гривень, по такій-то ціні ми купуємо ю ес ді ти, стільки-то ю ес ді ти ми отримуємо. І або тут будуть реквізити, або інколи їх можуть скинути в чат. Важливий нюанс – ніколи не переходьте і не комунікуйте з продавцем поза межами платформи, в якихось особистих телеграм-чатах, каналах і так далі, бо тоді біржа ніяк не зможе вас захистити і перевірити, чи вас там обманули, не обманули. Тому ми завжди взаємодіємо лише в межах біржі. Ось одразу вже відправили реквізити, ви на них відправляєте чотири тисячі гривень і натискаєте кнопку «Переказ виконано». Після цього продавець чекає, коли в нього зарахуються ці гривні, і натискає кнопку «Платіж отримано». І тоді ви на свій рахунок отримуєте вісімдесят дев'ять ю ес ді ти, а він в себе на монобанківському рахунку має чотири тисячі гривень. Після того, як кошти зарахувалися, ми переходимо в гаманець, огляд, і тут у вас вгорі, ви побачите, буде ю ес ді ти. Давайте тепер розберемось, як ж купувати криптовалюту. Найшвидший спосіб – це праворуч вгорі в нас є строка пошуку, ви одразу тут можете написати вашу валюту, наприклад, це в мене буде ефір, і я обираю спот. Тобто, що я не відкриваю якусь ф'ючерсну позицію, я технічно його купую, і це тепер буде в моїй власності. Можна і з цього поля це робити також спот, і тут ще раз спот. Далі в мене є монета ефір, давайте на її прикладі розглянемо. В нас є по правій стороні купити, продати. Зараз ми будемо з вами купувати. І два типи – ліміт і маркет. Якщо я обираю маркет, це я одразу куплю по тій ціні, яка зараз є. Тобто я тут відкручую повзунок, і мені показується, що я там на шість і сім долара куплю ефір.
Ось тут я повзунком чи можу вручну прописувати суму, на яку я хочу купити його. Тобто це буде по актуальній ціні. Є також поняття лімітного ордеру. Тобто я хочу, щоб ціна впала до цієї відмітки і лише тоді купити. Але щоб я цей момент не проспав, тому я одразу виставляю лімітний ордер на три тисячі двісті, яку суму я хочу, і натискаю «Купити ефір». Підтвердити. Все, в мене лімітний ордер виставлено, і коли ціна дійде до трьох тисяч двісті, тоді в мене на п'ять доларів купиться ефіра. Все те саме працює і в зворотню сторону. Я переходжу в продати, так само я можу одразу по маркету суму якусь продати, можу лімітним ордером. Тобто я хочу, що коли ціна буде там чотири тисячі, наприклад, тоді є свій ефір, він автоматично в мене продасться. Так само натискаю продати, і в мене виставиться лімітний ордер на продаж. Після того, як ви зробили покупку, можете повернутися в гаманець і побачити, які у вас тут баланси зараз знаходяться. Щоб вивести гроші з біржі, ми так само повертаємось в розділ P два P. Загалом робимо все те саме, тільки в зворотню сторону. Тут тепер ми змінюємо на продаж. Ми так само обираємо тепер банк, на який ми хочемо отримати нашу гривню. Давайте так само Монобанк нехай. Я так само натискаю продаж, дивлюся, зрозуміло, кількість ордерів, кількість успішно виконаних, скільки позитивних відгуків і так далі. Натискаю продаж. Тільки тепер правила змінюються. Тепер вам на карту будуть приходити гроші. Ваше завдання дочекатися, коли ці гроші зарахуються, натиснути кнопку «Я отримав платіж», і після цього ваші ю ес ді ти автоматично перерахуються даному вже покупцю. На цьому все. Насправді біржа – це найперше, з чим стикається кожен криптан, і кожен має з нею розібратися. Це не так складно, можливо, як здається на перший погляд, тому передивляйтеся відео ще раз і успіхів!